Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні шістнадцяте вересня, вівторок. Починайте свій день з інформаційної зарядки. А ми починаємо зараз інформаційну зарядку. Британські винищувачі будуть брати участь у забезпеченні чи обороні, чи посиленні східного флангу НАТО, про яке було заявлено минулого тижня генеральним секретарем НАТО Марку Рютте. Мова йде про операцію «Східний вартовий». Правда, Міністерство оборони Великої Британії не вказало, якою буде кількість цих винищувачів. Пєсков, речник Кремля, вчора заявив, що нема жодного прогресу щодо організації тристоронньої зустрічі США, Росія та Україна. Ну, ми всі розуміємо, що Путін поки що не має жодного наміру припинити війну в Україні, його тільки можна до цього змусити. Сподіваюся, що найближчим часом все-таки ця ситуація зміниться і Трамп буде приймати відповідні рішення. Індія все більше і тісніше співпрацює з Росією. Невелика кількість, всього шістдесят п'ять військовослужбовців, але все-таки беруть участь у навчаннях російсько-білоруських Білорусі «Запад двадцять двадцять п'ять», які сьогодні шістнадцятого вересня завершуються, вони почалися у п'ятницю дванадцятого вересня. Ну, це демонструє, що стосунки між США та Індією, ну, дуже-дуже, скажімо так, непрості. І причиною є от політика Трампа і, зокрема, ці тарифи п'ятдесят відсотків на індійські товари. Місто Газа сьогодні вранці зазнало сильних бомбардувань безперервних, як вказують свідки агентства «Франс Прес». Тільки поїхав держсекретар Рубіо з Єрусалима, він був в Ізраїлі з візитом, щоб підтримати Ізраїль і напередодні двадцять другого вересня, коли буде саміт під головуванням Франції і Саудівської Аравії, де мають визнавати державу Палестина. І у Досі відбувся саміт представників та країн арабського світу, мусульманського світу. І от після його від'їзду посилилось бомбардування. Це нічого нам не нагадує, нагадує. Це так само, коли Трамп поспілкується з Путіном, і Путін після цього ще більше завдає ударів Росії, завдає ударів по Україні. Так от в Катарі відбувся вчора в понеділок саміт лідерів країн, їх представників арабського світу, мусульманських країн, де, ну, очікувалося, що буде якесь серйозне прийняте рішення, що не тільки будуть засуджувати, ну, але дійсно засудили з точки зору такого, ну, візуалізації певного такого піару. Це була суперзустріч, особливо для Катару, але якихось конкретних рішень там не було прийнято, загальне комюніке. Хоча емір Катару сказав, що треба, щоб Ізраїль ніс відповідальність за свою таку діяльність, я маю на увазі ці ізраїльські удари по Катару. Президент Ірану заявив, що люба країна з тих, які присутні на цьому саміті, може бути наступною. Ну, а президент Єгипту заявив, що треба ну, уважно подивитися на взаємовідносини з Ізраїлем. Тобто, загалом, ніби прийняли рішення, що переглянуть взаємовідносини з Ізраїлем. Ну, слід зазначити, що є такі так звані Авраамські угоди, так, дві тисячі двадцятого року Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати і Марокко тоді е, почали знову стосунки з Ізраїлем. Єгипет був ще раніше першим, так от, можливо, там ну, є питання щодо розгляду, е, чи продовжити далі не тільки торгівельні, а можливо дипломатичні відносини. Побачимо, які будуть подальші події, ну, але слід сказати, що все-таки підтримка США Ізраїлю, ну, далася в знаки, чому не було прийнято таке якесь, ну, серйозне формальне рішення. Але знову ж будемо спостерігати, що буде далі. Іспанії, Іспанії цікаві події також стосовно Ізраїля відбуваються. Ну, ми всі знаємо, що було зірваний тур Іспанії, так, велотур, саме в підтримку Палестини. Там багато було питань до Іспанії, до іспанського уряду. Так от, Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, вчора заявив і закликав, щоб виключили Ізраїль із міжнародних спортивних заходів. Він навів приклад, що Росію виключили за вторгнення в Україну, а Ізраїль за вторгнення в сектор Газа чомусь не виключили. Ну, ситуація і відносини між Іспанією і Ізраїлем після таких заяв, безумовно, буде тільки погіршуватися. Президент Венесуели Ніколас Мадуро заявив у понеділок, що Сполучені Штати Америки готуються до військової агресії. Ну, він це заявив після того, як учора Трамп написав в своїй соцмережі, що був вже затоплений був удар по другому човну, як він назвав, наркотерористів, перший був там третього вересня. І ця ситуація, ну, між Венесуелою і Сполученими Штатами Америки, ну, загострюється. Ну, варто ще нагадати, що Сполучені Штати Америки заявили про винагороду п'ятдесят мільйонів доларів тому, хто там буде сприяти затриманню президента Венесуели, якого не визнають Сполучені Штати Америки і багато також країн Заходу, Мадуро. Вчора у Мадриді був другий день переговорів економічних представників США та Китаю. США представляв міністр фінансів Бесент, і вони, крім того, що говорили про припинення, про паузу у торгівельній війні, також говорили про продаж ТікТок і ніби досягли рамкової угоди. Ну, як було заявлено, у п'ятницю цю Сі Цзіньпін і президент США Дональд Трамп мають, ну, підтвердити ці домовленості. Отакі новини на ранок шістнадцятого вересня, вівторок, я хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки, а він дійсно тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!